Добрий день всім. Хотіли поділитися своїм досвідом вирощування павловнії, тому що реклами багато, інформації об'єктивної мало. Тому хотіли надати таку об'єктивну інформацію з власного досвіду. У нас засадження павловнії це сто двадцять дерев, з них сімдесят два дерева були висаджені весною і сорок вісім висаджені зараз, чотирнадцятого листопада. Весною висадка провелася дев'ятого травня і маємо от такі результати. Значить, в загальному дерева прийня-, прийнялись майже всі, пішли в ріст, але дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого травня у нас були заморозки. Ці заморозки дуже сильно повпливали на ріст дерев і на стан саджанців. Деякі саджанці ми підсаджували на нові, це приблизно із сімдесяти двох дерев, ну десь дерев сім. Ця підсадка відбувалася в липні місяці. І ці дерева, які були підсаджені, ну, кінець червня, початок липня, вони, власне, зараз є найменшими в рості. От, власне, наше найменше дерево. Ви можете зараз побачити, це в середньому десь пів метра, проте одерев'яніння є і коренева система його вже досить міцна. По власних спостереженнях, по власних спостереженнях. Значить, саджанці ми брали з Луцька, це, здається, Павловнія Енерджі, і з Ужгорода. От, по праву, зараз ви бачите, це луцькі саджанці, вони йдуть отуди донизу, а, а зараз ви бачите ужгородські саджанці, тобто великої різниці, ну, з нашого досвіду, в них не бачимо. На деяких, на одній із луцьких саджанців, от бачите, листя таке трохи поморшене, не знаємо, чи це дефект, чи це нормальний стан. Ну, далі будемо спостерігати, будемо бачити. Як ви бачите, листочки ми вже деякі пообламували, це ті листочки, які пожовтіли. З власного досвіду можу вам сказати, що на менших деревах, на менших саджанцях листочки пожовтіли набагато скоріше і скоріше опали. Бачите, деякі з менших, отам в краю, якщо видно, та дерево, воно вже взагалі без листочків. Воно вже взагалі без листочків. В середньому ріст дерев, ну, відсотків вісімдесят дерев мають ріст м, приблизно два метри. Є трошки більші екземпляри, а є екземпляри приблизно ще відсотків п'ятнадцять, це від метра двадцять до метра вісімдесят, приблизно в тому районі складає. Ну і п'ять відсотків це в основному ті, які були підсаджені вже в липні місяці, вони мають до одного метра, до одного метра. От ви можете бачити на відео, да? От, от, наприклад, це більше мене ріст метр вісімдесят три, це набагато вище за мене, ця рослина має поза два метри. В загальному вони прийнялись в нас добре. Хоча в нас, це Закарпатська область, Мукачево, хоча в нас Важкі ґрунти, ґрунти глинисті і ґрунти дуже важкі. Ну, проте прийом більш-менш нормальний, ну, практично сто відсотків. Не з того, що ще я кажу, сім дерев підсаджувалось після заморозків в травні місяці. Тобто культура до заморозків дуже чутлива, і культура чутлива до, особливо до весняних заморозків, і культура чутлива до забур'янення. Які ще питання виникли в процесі росту? От на деяких листочках, наприклад, тут, ви можете бачити, це діяльність білана капустяного. Тобто ці гусениці їдять павловнію. Ми обробляли протягом літа три рази, в середньому один обробіток захищав на місяць. Це в основному хлоровмісні препарати, бо рослина велика, листя велике, полив здійснити всюди досить важко, але ті препарати, які всмокнуються в рослину і розносяться по ній, вони добрі і вони забезпечили результат. І вони забезпечили результат. По, ще по нюансах. Полив. Полив дуже важливий нюанс, це однозначно. Добре, що літо було дощове, але ми також здійснили крапельний полив. Без нього тут просто нікуди. Особливо, особливо коли застосується маленьких саджанців. Висота саджанців на момент висадки була, складала в середньому приблизно двадцять п'ять сантиметрів. В середньому приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Як ви бачите, стовбури вже починають деревеніти, ну це буде зрізано. Це буде зрізано весною. Е, тут ще в нас є одна посадка. Це були весняні, а тут посадка, яка здійснена чотирнадцятого листопада цього року. Як ви бачите, тут два ряда, один тільки поки що під агроволокном, не встигли накрити інший. Тут засаджені самі корінці. От, ви можете це спостерігати. Тут засаджені самі корінці. Тут сорок вісім насаджень, сорок вісім корінців. Фактично ці корінці і оці наші деревцята, вони однолітки, просто це зрізані. Наші, як видно, трошки більші в діаметрі, це візуально можна спостерігати легко. Зв'язано з чим? Ми висаджували кроком чотири на чотири для подальшої ділової деревини. А ця висадка оцих е, саджанців, що ми купили, здійснювалася фактично як розсади. Тобто досить густо, відповідно, дерева, напевно, мали обмежені можливості в рості. Обмежені можливості в рості. Ну, але нічого, будемо спостерігати, як вони себе поведуть далі. По заявлених продавцями характеристиках, ці дерева повинні витримувати ті з Луцька тридцять два, мінус тридцять два градуси морозу. Ну, побачимо, для Закарпаття це аномально <laughs> низька температура, чи буде вона в нас у Ужгородській, здається, мінус двадцять вісім. Ну, це теж <laughs> аномально, у нас в середньому зими теплі, зими такі досить вологі. Ну, і температура там коливається в районі нуля, мінус трьох градусів. Ну, побачимо, як воно пройде зиму. Обов'язково будемо знімати далі відео про те, як же вони повели себе зимою, як вони вийшли на весну, і як далі повели себе ця, ну, нова для нас культура і, і недосліджена поки що в наших умовах, як вона себе повела надалі. Все, дякуємо за увагу.